Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не буду просити, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, до молитви за наших захисників і захисниць. Просити Бога милості, щоб Бог зупинив цю війну. Ну а також хочу сказати вам радісну звістку Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь сказав: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне, час бо близький. Бог любить людей, Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є великою проблемою для усього людства, тому що Біблія говорить, що всі люди грішні. Жодна людина не зможе перед Богом вистояти, оправдатися і спастися. Жодні добрі діла чи великі гроші нам не допоможуть. Я не говорю, щоб не робили добрих справ, но добрі діла нас не спасуть. Но Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа як благання за наші гріхи. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив життя, яке ми не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо усі ми. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бог сьогодні закликає людей, щоб з ним примирилися, а для цього потрібно покаятися і увірувати. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде. Задумайтесь над тим, де ви будете у вічності. Моліться за Україну, просіть Бога милості, щоб Бог зупинив цю війну. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, бережи Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.